Розпаковуємо подарунковий бокс по Володарю Перснів. Відкриваючи бокс, на нас чекає естетичне упакування з тематичною наліпкою. Почнемо ми з мапи Середзем'я, яка перев'язана шворкою. Мапа максимально атмосферна та автентична і не дасть вам загубитися у всесвіті чарівників та гобітів. Далі ми бачимо футболку в тематиці Володар Перснів. При замовленні ви можете обрати будь-який принт та колір на ваш смак. Ручка перо для ведення записів, як це робили Більбо та Фродо Бегінс. Дуже крутий артефакт, який тільки своїм виглядом переносить нас в інший чарівний світ. Лист з печаткою, в якому знаходиться листівка, куди ви зможете додати свої побажання людині, котра отримає цей бокс. Ще один лист з мапою, з одинокою горою Еребор. А цей лист ховає в собі єдиний перстень з ланцюжком, на якому носив його Фродо. Ідеально підходить кільце тільки на руку Саурона, тому воно є тільки в одному розмірі. Наступним артефактом в стилізованому мішечку зі смарагдовою печаткою є брошка гобітів, підвіска з буковим листом Лотлоріана. Його також можна носити як кулон. А в цій коробочці з печаткою ельфійська підвіска світло вечірньої зірки. Особлива прикраса, яка точно запала вам в душу після перегляду фільму. А це кругла сталева фляга, на якій викарбувано напис кільця всевладдя на мові Мордора. У центрі фляги знаходиться гравіювання з символом самого автора Джона Толкіна. Чай від гостинних гобітів. Це зелений чай з терпким трав'янистим відтінком, нотками ананаса та підкопченої полуниці. Червона книга, яка є путівником по всесвіту Володаря Перснів і містить цікаву інформацію про кільце всевладдя, гобітів, гномів, чарівників, раси ельфів, про чарівних істот та багато іншого, а також 53 порожні сторінки для власних записів. Всього книга має 168 сторінок. Фіал Галадріель має здатність сяяти в темних місцях та надавати силу. Всередині сироп зі смаком лайму та м'яти. В цьому пакуночку з листочків нам ельфи приготували щось смачненьке, а саме ельфійський хліб лембас. Усередині на вас чекає смачнюче печиво. А це, здавалося б, звичайна чорна чашка. Але коли наливаєш в неї якийсь гарячий напій, вона показує її справжню сутність. Магічна чашка з самого Середзем'я. Діліться враженнями від боксу в коментарях і напишіть, скільки, на вашу думку, коштує такий бокс.